Муніципальний фізкультурно-оздоровчий комплекс поповнився ще одним ігровим залом. Його відкрито з нагоди Дня Івано-Франківська. Уведенню у дію додаткового фізкультурно-оздоровчого майданчика посприяла міська влада. Для цього виділялися бюджетні кошти – 800 тисяч гривень. Реконструйована спортивна зала розміром 40 на 20 метрів матиме футбольне поле, волейбольний майданчик та тенісні корти. Розрахована на 400 місць для глядачів. Понад 20 років дана споруда не експлуатувалася.
Люди вже теж зрозуміли, що можна комплекс дати, і на кінець, щоб ця споруда вже була задіяна, бо вона просто так стояла нам як більмо в оці. І це люди, як говорять, через силу, через все зробили так, щоб зал мав просто вже, бачите, прекрасний вигляд.
У новому спортзалі незабаром позмагаються чиновники Івано-Франківської мерії. Тут стартує літня міська спартакіада. На відкриття другої черги FOK з нетерпінням чекали мешканці тутешніх мікрорайонів Позитрон і Каскад.
Найбільше вітаю і зичу високих успіхів нашим юним маленьким спортсменам, які сьогодні, може, не зовсім ще усвідомлено спостерігають це дійство, але можна передбачити, що в таких залах з них виростуть чемпіони, майбутні чемпіони, які прославлятимуть Україну.
Дирекція FOK стверджує, новий ігровий зал сповна відповідає сучасним спортивним стандартам. Відтак стане центром проведення багатьох міських та обласних чемпіонатів з різних видів спорту. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.